Ось вона, моя красуня. Ось вона розкривається. Три нижні квітки розкриваються одночасно. Майже одночасно. І тут є ще. Це Сого Релекс, відцвітаюча лудізія. Ну, можна подивитись ще на цю. Вона буде ще довго ростити бутончики. Мінімарк. І ще тут один сюрприз. Зараз покажу. Та-дам! Одоріон. Перша квіточка Одоріон. Діточка Одоріон розпускає першу квіточку. А яка вона красива! Дуже красива квіточка. Дуже красива. Переливається, як сніг на сонці. Алмазами, просто алмазами. Може, камера не все передає. Але я намагаюся, як можу, показати всю її красу. Ось діточка розпускається. Одоріон. І це ще не все. І це ще не все. Дивимося далі. Що тут у нас? А ось це та, що з покрученими квітконосами, теж розпустила першу квіточку. На що вона похожа? На кого вона похожа? Вона схожа на шилеріану. Але чогось її верхня пелюсточка, отак загнулася.
Нічого, в неї ще багато бутонів, і всі вони будуть розпускатися. І ще з цієї сторони в неї багато бутонів, так що ми побачимо ще її красу. Одне тільки шкода, що вона дуже недовго цвіте. І теж запашна. Більшість моїх орхідей ароматні. Ось такий нічний огляд. Бо орхідеї розпускаються саме вночі. Чомусь. І Diffusion розпускає все нові нові бутончики. І дуже пахне. Ця вже майже розкрилася, і на гілочках квітконоса розкриває, і там теж розкриває вже квіточки на тих маленьких квітконосиках. Навіть дві квіточки вже тут розкрила. І ця розкривається. Красуня. Бачите, яка? Тільки сорт ще невідомий. Буду шукати її назву. Ось так виглядає мій нічний орхідейний садочок.